Це новий Xiaomi SU7 Ultra. І це найшвидший серійний чотиридверний електроседан із потужністю понад 1500 кінських сил. Ой, так, все правильно. Цей автомобіль трохи мене лякає. До речі, якщо говорити про кільце для рубльнг, ай! Я думав, ми з цим покінчили. Стара 991... Показала час 7 хвилин 4 секунди для порівняння. Найкращий час, який показала Tesla Model S на нюрбургринзі, 7 хвилин 25 секунд. Але це ще не найвражаюче в цьому авто. Найдивовижніше це ціна. У Китаї стартова вартість еквівалент 50 тисяч фунтів стерлінгів. Там це ці чверть ціни Porsche, Taycan Turbo GT. Коли його зрештою продаватимуть в Європі, ціна ймовірно становитиме близько 80 тисяч фунтів. Але все одно така продуктивність за ці гроші непогано. А може й ні. Отже. Я збираюсь покататись на цьому авто, щоб усе з'ясувати. Також замірюю розгін від 0 до 100 і проведу гонку з кількома божевільно тмійногованими машинами, щоб перевірити, наскільки воно швидке, на чверть мілі. Але все пішло не за планом. У нього щойно замався двигун. Я мету оцон, і ви дивитесь карував. Цьому тому виробництвом електроніки, таких речей, як смартфони, самокати, телевізори тощо. Але SU7 – це їхній перший автомобіль, і ось перед нами версія Ultra. Можна сказати, що SU7 – це щось на кшталт Porsche Taycan, А Ultra – це як Taycan Turbo GT. Вони явно надихалися іншими автовиробниками. Наприклад, фари дуже схожі на ті, що у McLaren 720S. А оскільки це версія Ultra, вона має більший агресивніший передній бампер. Отже, система охолодження батареї тут покращена на 10% порівняно зі стандартною версією. Ось цей шрифт дуже поршівський, а ця частина прямо як у порше тайкан. Тут маємо вуглецеве волокно і на корпусі, і на дзеркалах, і все це за 50 тисяч фунтів. Боковий профіль теж дуже схожий на Porsche. Ручки дверей теж нагадують порше, хоча вони не висуваються, а просто сенсорні. Також можна замовити авто з дахом із карбону, а в нашому екземплярі дах зі скла. Це 21 дюймові диски і досить гарний дизайн. Також варто згадати, тут карбоново-керамічні гальма вже в базовій комплектації. І все це повторюють за 50 тисяч фунтів. В даному екземплярі опційне покращене заднє антикрило, але якщо його немає, то замість нього в базі стоїть активний спойлер, який може підніматися та опускатися. Тут навіть дифузор рухається вгору вниз, погляньте, електронно керована заслінка заднього дифузора. В цьому авто стільки всього відбувається, це якесь божевілля. Як бачите, салон повністю відповідає зовнішньому вигляду. Тут маємо двоколірне оформлення з жовтим акцентом, виглядає дуже стильно. Якість матеріалів загалом досить висока. Так, деякі пластикові елементи, особливо в нижній частині салону, здаються трохи бюджетними, але загальне враження дуже чудове. Дивіться, тут вуглецеве волокно, обшивка стелі з алькантари, кремо теж алькантара з карбоном. Виглядає просто неймовірно, і ось хочу показати вам ще одну класну фішку. Тут є невеликий екран, який показує контури автомобіля. Якщо я кладу картку ключ сюди і натискаю на гальмо, дивіться. Так, екран повертається і перетворюється на цифрову панель приладів. Звісно, тут є і проєкційний дисплей, і він величезний, просто масивний. Також маємо великий центральний екран. Все тут китайською, тому я спершу нічого не розумів. Але я один інженерний вайфхак, про який мало хто знає. Бачите ось цей рядок? Якщо натискати цю кнопку кілька разів, то ось мова змінюється на англійську. Тепер у нас меню англійською, і видно, що екран реагує дуже швидко. Хоча це типово для китайських авто. У них потужні процесори і відмінна технічна складова. Тут є навіть Apple CarPlay та інші функції. А подивіться на камери, яка чудова якість зображення. І знову нагадую, все це в автомобілі за 50 тисяч фунтів. Отже, що ще варто знати, як, наприклад, налаштувати кермо. Мабуть, це треба робити через екран. Так, давайте спробуємо розібратися. Ой, я відкрив капот. Трохи не те вибрав. До речі, капот піднімається автоматично, не так як в Тесла, де потрібно відкривати його вручну. Електропривід допомагає і закрити його теж можна електрично. Що зрозуміло відразу, ось керування швидкості вентилятора, а ось регулювання температури. Зручно, швидко і просто. Ось ця кнопка для заднього дифузора, щоб піднімати або опускати його. А ось ця для пневопідвізки можна підняти або опустити авто. Що стосується зручності, тут є два підстаканники, досить добре тримають пляшку. Також є великі кишені в дверцятах, що дуже зручно під панелью передньої консолі є також додаткове місце для зберігання, а під нею ще більше простору. Ось так ще більше сховищ. А також секретне відділення в цьому відсіку. Також тут є розетка 12 вольт і охолоджувальне бездротове заряджання, що дуже зручно, адже підтримується 50-ваттна бездротова зарядка. До речі, моєму телефону вже потрібно підзарядка, тож я просто кладу його сюди. Також є два USB-C, потужністю 67 Вт, ватт, а також бардачок, і відкривається він без хитрощів, як у Тесла не потрібно робити це через екран. Але я все ще намагаюся зрозуміти, як регулювати кермо. Мені здається, для цього повинен бути спеціальний автомобільний кнопковий режим. Як повернути пічне меню? Думаю, китайська кнопка налаштування це ось ця сіра кнопка. Так, о, це налаштування. Знаєте що? Спершу я думав, що це Apple CarPlay або Apple Maps, але ні, це просто трохи вкрадений шрифт Apple, якщо бути чесно. Отже, заходимо в Controls. Це меню дуже схоже на тесла. Тут можна регулювати положення керма, і ось тепер я можу його налаштувати. Чудово, у мене все вийшло. Ще збув був сказати: тут спортивні сидіння в базовій комплектації. Цікаво, що бокові підпори сидінь насправді обхоплюють вас під час повороту, бо вони рухаються вліво-вправо, коли ви повертаєте кермо. Так багато функцій за такі гроші. Я досить вражений передніми сидіннями, тож подивимося, що там позаду. На задньому ряді також просторо, чесно кажучи, це дуже схоже на тесла Model S, особливо з цим скляним дахом, що стосується місця для голови то мені комфортно, з моїм зростом 178. Місце для колін теж нормально. О, і тут є невеликі кріплення, де можна розмістити, наприклад, айпад або телефон. І знову ж таки не можу повірити в ціну. Тут є карбонове волокно, і загальне відчуття розкоші просягається аж до задньої частини. До колірне оформлення, алькантара, шкіра все дуже приємно. А подивіться на ручки, вони відчуваються дуже дорого. Що ще потрібно знати? А забув зазначити тут паски безпеки з кольоровим маркуванням. Також ізофікс для дитячих крісел тут також є підстаканники, що досить стандартно. Перевіримо склопідйомник до кінця не опускається. Місць для них багато, але, мабуть, сидіння розташовані досить низько через батарею під підлогою. Тому підтримка стегу не ідеальна, і трохи складно розтягнутися назад під переднє сидіння, бо сидіння низько. Інші дрібні нюанси тут є два USB-порти, а також відділення для мобільного телефону. Подивімося, чи поміститься мій великий Samsung. Так, все добре. Цікаво, чи є проблеми з практичністю багажнику? Об'єм багажника 454 літри, що трохи більше ніж еквівалентного седана Porsche Taycan. Багажник має квадратну форму, а площа завантаження досить велика. Тут є сітки для зберігання, а також розетка на 12 вольт. Під панеллю ще додаткове сховище, де можна приховати кабелі для зарядки. Ще можна скласти задні сидіння, просто потягніть ці важелі, і вони опускаються. Тепер перейдемо до передньої частини. Ви вже бачили, як я відкривав передній багажник через екран, але насправді тут це можна зробити із кнопки. Дивіться, натискайте цю невелику кнопку. Добре, коли є варіанти, правда? Передній багажник не дуже глибокий, але досить великий. насправді, Рорі, я думав, ти знаєш, який він великий. Я точно хочу знати об'єм. То що робити? Просто залазь сюди. Як бачиш, я заліз без проблем. Тепер я хочу, щоб ти не просто сидів у багажнику, а спробував тут лягти. Так не бійся. Знаєте, чому багажник не дуже глибокий? Тому що під ним стоїть мотор для додаткової потужності. Давайте подивимося, чи є система захисту від защемлення. Давайте перевіримо, як вона працює з радістю. Так, перевіряємо. Приготуйся кричати. А ні. Як бачиш, все безпечно. Дуже дякую. Ми ж не знали цього, правда, Джек? Правда. Точно не знали. Ні, ми зовсім не знали. І ще я помітив те, поки я грався з переднім багажником. Якщо подивитися сюди, то тут є невелика табличка, на якій написано 27 тисяч обертів на хвилину. Це важливо, бо у більшості електромобілів двигун крутиться максимум до 21 тисячі. А ще тут показані кіловати 1138, що, мабуть, відповідає приблизно 1500 кінським силам, а також крутний момент, який просто колосальний. Базова версія SU-7 має один мотор, який видає 299 кінських сил і 400 ньютонів. Але ця версія ультра використовує три мотори. Два на задній осі і один на передній, як у Tesla Model S Plaid. Проте замість 1020 кінських сил і 1420 ньютонів, як у Tesla, Xiaomi має 1548 кінських сил і 1700 ньютонів крутного моменту. Це більше потужності та крутного моменту, ніж у Bugatti Chiron. Але дане авто далеко не ідеальне. Якщо придивитися, там є виступ, який містить лідар системи. Це пов'язано з тим, що авто має великі технологічні можливості автономного водіння. На жаль, в Європі ви не зможете ними користуватися. Доведеться покладатися лише на звичайний адаптивний круїз контроль. Це одна з проблем використання цього авто в Європі порівняно з Китаєм. Ще одна проблема зарядка. Щоб заряджати авто в Європі, потрібен адаптер, як цей який вставляється від dc роз'єм. У Китаї такі авто можуть заряджатися майже на 500 кВт, але з цим адаптером швидкість падає. 130. На китайських форумах обговорюють, що якщо у вас телефон Huawei, то підключення до системи Xiaomi може займати час. Якщо у вас Xiaomi або iPhone, проблеми немає. Автор спізнає телефон одразу після зарядки. Чому так відбувається з Huawei? Сламовлявся через невеликий китайський конфлікт між Xiaomi та Huawei. Камера заднього виду розташована низько і також немає омивача. Отже, коли йде дощ, камера може забруднитися, і щоб її почистити, доведеться виходити з авто і витирати пальцями в старі добрі часи. Ці високої продуктивності на цьому авто можуть бути трохи скрипучими. Послухайте, Чуєте? Давайте ще раз. Вперед і назад. Ось, трохи скриплять. Але не все так погано. У цього авто є багато крутих функцій, деякі з них я ніколи раніше не бачив. Брендова еблема Xiaomi на передній частині зроблена з карбонового волокна та 24-каратного золота. Ви можете подумати, то чому ж люди просто не крадуть їх? І на це є гарна причина. По перше, в Китаї не часто крадуть, а по друге, існує правило. Якщо вкрасти щось дорожче за 500 фунтів, то це автоматично тюремне ув'язнення. А ця амблема коштує трохи більше 500 фунтів. Зрозуміло, як вони хитрують. Корпус батареї виконано з коли непробивного матеріалу. Навіщо? Щоб у разі аварії батарея не пошкодилась і не виникло коротке замикання, щоб показати наскільки міцний корпус. Сеосяомі на одній із фабрик кидав кавун в такому ж матеріалі з висоти шостого поверху, і кавун залишився цілим. Дивіться, у даного авто є безліч різних режимів водіння. Все так заплутано, що попросив Кенена, власника авто, пояснити що до чого. Тож розкажи нам, що тут відбувається. Це звичайний дорожний режим. Існує три режими: економічний, стандартний і спортивний. В економічному скільки сил? Близько 300 сил, стандартний десь біля 500 спорт приблизно 900 Незалежно від режиму, якщо натиснути клавішу буст, потужність зростає приблизно до 1000 кінських сил. Добре зрозумів, а як же 1500? Тоді потрібно перейти в додаток для треку, тобто є окремий додаток, але радять ним користуватися лише на гоночній трасі. Так зрозуміло. Трекмастер має різні режими треку, які називаються Ремп або кваліфікація, другий ендюренс. А скільки кінських сил у кваліфікації? Приблизно 1500. Тобто це повна потужність? Ні. Це не повна потужність. Якщо натиснути клавішу буст, потужність зростає до 1548. Це і є повна потужність. Тобто, ти вибираєш режим Rank, натискаєш буст і отримуєш повну потужність. Саме так, І з цим режимом ти можеш їхати одне коло на максимальній потужності. Це реально. А вендюренс близько 800 кінських сил. Є ще режим Drift, де використовується повний задній привід. Додатку всередині авто можна налаштувати. Відгук на педаль газу, чутливість керма, рекуперативне гальмування, воно заряджає батарею, але дає кращу ефективність. Розподіл потужності між передньою та задньою віссю. я ставлю авто, але можна перевести в ручний режим і зробити авто передньопривідним. Або ж одразу включити дрифт, щоб отримати повний задній привід для дрифтингу. Якщо брати авто на трек, можна замовити трек пак, який включає покращені гальмівні колодки, більш агресивні спортивні трекові шини, і замість стандартної пневмопідвізки будуть пружини Койловер. У цього авто найкраще дзеркало для макіяжу, яке я коли-небудь бачив. По-перше, подивіться на його розмір. По-друге, функціональність. Можна змінювати яскравість дзеркала Зробимо трохи темніше, бо я вже за старий. Можна змінювати тон світла, щоб воно було менш різким. Можна вибрати щось тепліше, знову ж таки, бо я старий, тобто можна налаштувати під будь-який макіяж, або просто щоб краще виглядати на свій смак. У авто є чотири звукові режими. Перший взагалі беззвучний. Пройдь трохи вперед. А тепер назад. Тобто, все, що ви чуєте, це легкий шум електромобіля, який попереджає людей, що авто наближається. Стоп. Наступний режим це класичний. Тут гудіння схоже на вихлоп V8 завдяки динаміку позаду. Проїдь трохи вперед, а потім назад. Нагадує звук двигуна внутрішнього згорання. А тепер назад. Наступний це режим електро. Схоже на суміш V8 і чогось науково фантастичного. До речі, про науково фантастичний саме так називається наступний режим. Давайте послухаємо. дуже схоже на Porsche Taycan. стає помітно, що машину зробила компанія, яка зазвичай виробляє телефони. І, чесно кажучи, у більшості випадків ви навряд чи будете користуватися більшістю цих налаштувань і функцій. Але є одна річ, якою я точно користуватимусь кожного дня. Він налаштував авто в режим трек, ренк, також відома як кваліфікація. Це означає, що коли я натискаю цю кнопку, я отримую повні 1550 кінських сил. І все ж я просто їжу по вулицях зі швидкістю 30 км на годину. Деться трохи занадто для таких умов. Думаю, потужність зараз знизиться до 1300, як тільки зникне буст. Ой, у мене тільки 1300 кінських сил. Але їздити легко і комфортно навіть з такою потужністю. Завжди страшно, коли на німецьких дорогах тебе так трясе. Зараз піймаю кілька вибоїн, щоб зрозуміти, яка підвізка. Звісно, тут пневмопідвізка, є невеликі вибоїни, їх на німецьких дорогах не так багато. На низьких швидкостях все виглядає досить комфортно. Підвізка має трохи жорстку характеристику, але це очікувано для спортивного високопродуктивного автомобіля. Педаль газу не надто агресивна, налаштована приємно і відчутно. Часто в китайських калібрування може бути трохи дивним, але тут на низьких швидкостях все відмінно, включно з кермом. Гальма досить інтенсивні, але поступові та прогнозовані. Це, мабуть, найкраще налаштований електромобіль з Китаю, який я досі водив. Хоча підвізка Xiaomi та є багато позитивних відчуттів, я помітив кілька проблем. Я не впевнений щодо цього шуму, який я вибрав, просто намагаюся позбутися його. Ой, я не знаю, зараз не буду експериментувати. Я за кермом. Важко влучити в ті іконки під час руху. Загалом враження дуже хороше. Зазвичай перві кілька сотень метрів достатньо, щоб зрозуміти, яке авто. І цей виглядає добре. Машина досить важка, 2,3 тони, але має велику батарею на 93 кВт години. Авто забезпечує запас ходу близько 600 км на повному заряді. Звісно ж, не в режимі трек з Вінкнем Ренг. Ой Боже. Машина доволі широка, але низька. панель при. Риладів дає чудову видимість вперед. А от видимість назад через задні склони така добра. Цікаво, коли натискаю на газ, не відчувається весь крутний момент 1770 Ньютонів. о, тепер відчувається так. Тепер досить відчутно. Думаю, авто керує подачою потужності. Пробую буст, колеса трохи пробуксовують, навіть з увімкненою стабілізацією. Знаєте що? Тут немає такого раптового шаленого відчуття, як у Тесла Plaid. Це відчувається більш поступово. Потужність поступово наростає і наростає. Тобто вона не викликає такої нудоти, але потужність відчутна, коли в авто включає всі свої ресурси. Дуже круто, схоже, що програмування зробили більш схожим на автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, а не електромобіль з різким ривком, що відчуваєш у Тесла. Мені такий підхід подобається більше. Повертаючись до дороги, можна легко бігнати інше авто, особливо коли він режим буст. Натискаєш газ повністю, активуєш буст, і авто стрімко вривається. Вау, трохи шуму від вітру при 130 доводиться знижувати до 100 км на годину, бо такі тут обмеження швидкості. Це просто неймовірно. Машина привертає багато уваги, адже вона яскраво жовта. Вона може розганятися до 350 км на годину. Все, що потрібно, трохи автобану без обмежень. Просто подивіться, як зростає швидкість, готові. Ого, це просто божевілля. Знаєте що? Авто має дуже схоже відчуття до Порше Тайкан, вага керування та загальне відчуття. Очевидно, вони бенчмаркували це авто за тайкан, хоча не за ціною. В поворотах воно трохи важке, це помітно. Звернув увагу на педаль гальм, іноді вона відчувається чіпкою. Спочатку починає гальмувати при першому натисканні, а потім є момент, коли відбувається перехід від рекуперації до фрикційного гальмування, і воно раптово закусює. До цього треба звикнути, але при цьому немає м'якого відчуття, як і у інших китайських авто. Акрем однозначно найкраще, яке я відчував у китайських авто на сьогодні. Воно стабільне і передбачуване. Вау! Я усвідомлюю вагу машини. Не думаю, що воно керується так добре, як і Porsche Taycan. мені трохи не хватає впевненості в кермуванні. Можливо, з часом вона зросте, якщо провести більше часу з машиною. Шини не дуже підходять, адже вони холодні. Вони майже як сліки, але не прогріті. І це трохи нервує. на стандартних дорожніх шинах. Усе було б нормально. Так, гальма, якісь непослідовні, іноді здається, вони раптово щіплюються. Здається, гальма надто підкручені комп'ютером, і вони раптово вгризаються, так що не завжди можна точно визначити момент спрацювання. Шкода, бо загальне відчуття від педалі досить хороше, але потім вона просто різко спрацьовує, досить дивно. Я ніколи не бачив таких поганих доріг у Німеччині, але авто з цим справляється досить непогано. Тож нам не потрібно перевіряти його в великій Британії, бо тут ще гірше ніж у Британії. Німеччина, вам треба соромитися. Це, мабуть, їх маленький секрет. О, зараз це як британська дорога, все чудово. Ця машина буде нормально їздити і у Великій Британії. Тож підсумки про авто по співвідношенню. ціна якість тут немає на що дорікнути. З тим, як воно їде, як виглядає, як збудовано, все на високому рівні. Зараз це моє улюблене авто з Китаю на сьогоднішній день. Якби я був у Китаї за 50 тисяч фунтів, я обов'язково купив би одне із цих авто.